Прості вчинки, збережені ресурси. Прості вчинки однієї людини можуть значно знизити негативний вплив на навколишнє середовище. Ось кілька прикладів. Перше. Використання багаторазових предметів. Наприклад, замість пластикових пакетів можна використовувати з тканини або багаторазові сумки. Це зменшує кількість пластику, який забруднює океани та землю, бо пластик розкладається десятки років. Друге. Економія води. Закривати кран, коли не використовуєш воду. Наприклад, при чищенні зубів або митті посуду. Це допомагає зберігати воду, яка є обмеженим ресурсом в багатьох регіонах. Третє. Використання громадського транспорту або велотранспорту. Це дозволяє зменшити викиди вуглекислого газу, який сприяє змінам клімату. Кожен, хто відмовляється від особистого автомобіля на користь транспорту, робить свій внесок у збереження чистоти повітря. Четверте. Переробка та утилізація відходів. Сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів, які потрапляють на сміттєзвалища, та дає можливість повторно використовувати ресурси, наприклад, папір, пластик або метал. П'яте. Споживання продуктів локального виробництва. Це дозволяє зменшити викиди, пов'язані з транспортуванням продуктів з інших країн, а також підтримати місцеву економіку. Ці прості звички допомагають зберегти природні ресурси, зменшити забруднення та сприяти сталому розвитку, навіть якщо їх практикує лише одна людина. Усім дякую за увагу! З вами була Кутікова Амелія. Бережіть природу!